Вы не хотите быть женихом моим?
Народжується життя.
Візьміть своєму хлопчику.
О, Добре.
тридцять гривень всього.
Дякую вам.
Гарного дня.
Гарного дня. Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. одинадцяте травня, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Берут очень многие на коллекцию, приходят, берут очень многие. Вот
Ручний розпис, полонне. двісті п'ятдесят, так?
Да, двести пятьдесят.
Це двісті, так? Яблуко. Також полонне двісті. Друзі, хочу показати вам дитячу чашечку. Тернопільський фарфоровий завод. На жаль, є потертості.
Да, ну, ну за тридцать віддаю.
тридцять гривень. Якби була ціла, можна було брати в колекцію.
Вот це ще потертості забрали нову за двести сегодня с утра.
А ручний розпис, К Р М Г, Світловодськ. Скільки коштує?
Вот это пятьдесят.
п'ятдесят. Ще цікаво, хочу вам показати от така деколь. Южноуральськ, так?
Да, Южноуральск. Да. Берут очень для этого, очень в коллекцию берут.
Чайні пари.
Вот берут для этого.
Скільки вони коштують?
пятьдесят.
п'ятдесят.
Очень редкое клеймо они берут для этого.
А такий набірчик городниця?
Значит, вот это по двадцать пять. Они вот эти чашечки на качество.
двадцать пять. Ага.
И этот восемьдесят.
Ага. Чайні пари Ріга. Ціна сто п'ятдесят гривень. Та ж сама ціна. Чайник ручний розпис сто п'ятдесят. Дуже, дуже гарно співає соловейко.
Візьміть своєму хлопчику.
О,
тридцять гривень всього.
Дякую, дякую. тридцять гривень?
Да.
Все, забираю.
Я вам дарую.
<laughs> Да, дякую.
У вас же три хлопчика.
Чи дівчинки?
Дівчинка і два хлопчика.
Ну, одного бачила маленького.
Да.
Це саме менше?
Так.
Дякую.
І, і чекаємо ще третього хлопчика.
Приходьте до нас. Ви ж сказали троє.
Так, а й буде четвертий.
То вже треба п'ять. У нас було п'ять.
У вас було п'ять, так?
Дівчат.
<laughs> Зрозумів.
Кажіть, телефон є. Забрав.
Чашка Київ. Клеймо. Ціна чотириста гривень. Півничок, ручний розпис, полонне. Гарненький, двісті гривень. Хочу вам показати чашку з позолотою Кобальт. Баранівська. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Ціна сто п'ятдесят гривень.
Сколько такая божья коровка?
А?
Сколько это?
Оце?
Тарілочка.
Да.
Ой, сто гривень прошу.
Городниця. Ціна сто.
А, там и чашечка. А ну покажи.
Да.
Дайте посмотреть.
Нате.
О, а ну это.
Голова знімається.
Тарілочка. Довбиш п'ятдесят.
Там е, дивіться, як вона ставиться
Да, я вижу, да. Ага.
Що цікаво
і повертається.
Ріга. Та ж сама ціна.
для дітей.
Ручний розпис полонне двадцять.
І собі на дачу.
Пиріжкова тарілочка, зображення бузочок.
А торг?
Та ну це
А торг? Это ж базар.
Баранівка сто гривень.
так сказав, щоб віддати.
Без збору.
Дуже гарна чашка. Полонне вісімдесят гривень.
Чайники сільські.
Вербілки сто двадцять гривень.
Кремгес гарненька вона.
Так, Кремгес. Скільки коштує?
вісімдесят.
вісімдесят. Друзі, ще хочу показати. Форма Б п'ятдесят п'ять. Баранівка. Молочник. Ціна двісті гривень. Чайник київський.
Мініатюра двісті гривень.
До Вальдемара. Вы не хотите быть женихом моим?
Давайте рядом быстро. Та бігом, Боже, та що ви боїтеся, блін?
Где Петруха? Петруха, ты где?
Я кажу, от Віталій ушов взяв, оставляйте.
Давайте жених, женихом будете.
А куди ти він?
Є, є наречена, так?
Алло.
Бессовестные. Не хотят такую, такую невесту.
Наречена, кажіть, є наречена таку невесту, ви що, давайте.
Чайник. Кришечка нерідна. Клеймо Київ, ціна п'ятдесят гривень. Ручний розпис, також Київ. Без кришки. сто гривень.
А все остальные прикольные, ну.
Дощечка. Ціна сто гривень. п'ятдесят. Чайний сервіз. Має ручний розпис.
Нет, так клей воно, знаєш, там.
Дуже гарне зображення. Він в новому стані. Клеймо Кремге Світловодськ. Ціна тисяча п'ятсот гривень.
Механизм видел, какой там стоит без клея, без.
Тут цукорниця. Полонне п'ятдесят. Чашка. Та ж сама ціна. Годинничок, янтар. сто п'ятдесят гривень. Такий радіоприймач був у дитинстві. Ціна п'ятдесят гривень. Чайник. Клеймо Німеччина. двісті п'ятдесят.
Погони. Схоже на генеральські. Ціна двісті гривень. Друзі, народжується життя. Ціна такого красунчика п'ятдесят гривень.
Такої в мене нема, да?
Угу.
А що це за знак такий? Я такого навіть не знаю. А, з коромислом несе голову, з коромислом гнув.
Полонне. Ціна п'ятсот гривень.
А що це за клеймо? Віталій, ти знімаєш відео, нельзя було?
Ваза. Можна.
Що це за клеймо?
Не знаю, чесно.
Тоже не знаєш?
Автор Протор'євий. Васильків. Ціна двісті п'ятдесят гривень.
А за дві?
Лисичка та колобок триста п'ятдесят.
Сонце.
Скринічка. Будь ласка. Черновицька фабрика. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Ціна скринічки триста гривень. Доброго дня.
Добрий день.
Вас по праву називають королем глини.
Можливо.
Так. Скажіть, будь ласка, що у вас сьогодні новенького цікавого?
Новенько, ну, чашечки, ложечки.
Так, зараз подивимося. Васильків, так?
Так, Василь.
Чашечки мої. Чашечки мої.
Тільки на відео зніму.
Я вам потом закину.
Скільки, скільки вони...
Така сто п'ятдесят, без ручки, з ручкою.
Ага. Так. Можна зняти?
Нет.
Можна.
Ні.
Так, а що у вас іще цікавого?
Баранівка п'ятдесяті роки порцеляна.
Так, баранівка, це що, частина столового сервізу, так?
Так.
Угу. Дуже цікаво. Клеймо, здається, сорокових, ні?
Можливо, сорок п'ятдесят.
Скільки коштує?
Оце дві.
Там без пошкоджень видно.
Скільки коштує?
Е, шістсот гривень набор.
шістсот гривень набір. А такий глечик?
Такий глечик п'ятсот гривень.
п'ятсот.
двісті п'ятдесят.
А хто виробник?
Васильків.
Васильків. Дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, це і в формі кулі?
Е, п'ятсот п'ятдесят, також Васильків.
п'ятсот п'ятдесят. Добре. Дякую вам.
Гарного дня.
Гарного дня. Магнітофон. Ціна двісті п'ятдесят гривень. п'ять чашок. Об'єм двісті вісімдесят — триста двадцять мілілітрів. Городниця. Ціна двісті гривень за одиницю. Кала сто гривень. Чайник має ручний розпис. Київ. Ціна чотириста гривень. Молочник, дитяче зображення. Дівчинка, природа, пташки. Зайчик спостерігає. Клеймо Тернопіль. Ціна чотириста гривень. Дуже гарний, рідкісний.
Взяла Света, положила шампанское.
Штоф. Клеймо Полонне. Ціна п'ятсот гривень. Далі тарілочки. Зображення бузочок. Дуже багато на зображення, зверніть увагу. Клеймо, клеймо зараз продемонструю. <clears throat> Пролетарій. В наявності комплект для перших страв тарілки, комплект для других страв. Ціна за одиницю чотириста п'ятдесят гривень. Вони в новому стані. Блюдо дев'ятсот гривень.
Так, блюдо.
Угу.
Кобальт. Повністю в новому стані. Клеймо Дружківка, в наявності два. Скажіть, будь ласка.
Більше менше.
Ага, одне двісті п'ятдесят за одиницю.
двісті п'ятдесят штука.
Дуже гарні. Я б сказав би, що колекційні. Угу. Друзі, ну а ми продовжуємо наші пошуки. Сьогодні день теплий, орієнтовно на вулиці плюс шістнадцять градусів. Досить багато продавців та покупців сьогодні. Будь ласка, додивіться відео до кінця, продемонструю свої знахідки в кінці відео. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Посилання залишу в першому коментарі під даним відео. Все. Бажаю всім приємного перегляду. Баранівка сто гривень. Скільки коштує? сто гривень також. А такий? сто. Я так зрозумів, що цукорниця та ж сама ціна, баранівка. Сумський фарфоровий завод сто гривень. Цукерниця на ніжці двісті. Кришталева, дуже гарна, триста гривень. Блюдо з ручками. Мейсоновський букетик зображення. Баранівка відповідає періоду клеймо тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Ціна сто п'ятдесят.
Давай так, это сто. Да. Теперь считаем.
Я за десятку возьму, не больше.
Подожди, раз.
Молочник, кобальт, ручна робота. Довбиш. Дуже шкода, що пошкоджений на донці. Ціна такого красунчика п'ятдесят гривень.
Чашка. Клеймо Чехія. п'ятдесят. Скільки він коштує?
двадцать гривен.
двадцять. А годинничок?
Рабочий.
Угу. Яка ціна його?
семьдесят гривен.
сімдесят. Угу. А скільки такий?
двадцать.
двадцять.
двадцать.
Васильківський виріб. Вироби з глини. Чайник. Ціна вісімдесят гривень. Сковорідки, каструлі, кришки від них. Ціна від п'ятдесяти до трьохсот гривень.
Если вы надумаете брать, то я вам скидку сделаю за то, что разбила бабушка, книги не покупала, так давно уже разбила.
Штоф. Угу. Скільки коштує? Яка ціна?
Ну, двести пятьдесят за двести отдам.
За двісті полон.
Це как бы їй отдать. То я книги покупав, я кажу, де це?
Угу.
Я кажу, побила вже давно, годів п'ятнадцять назад.
Угу. Ведмедик.
Он вроде бы там еще и пищит. Мужчина, смотрю, пищит, но у меня нету силы нажать.
Ціна тридцять гривень.
Где-то там он должен пищать.
Блюдця мають ручний розпис. Досить цікаве зображення. Клеймо Коростень. Ціна двадцять гривень. Є під них чашечка, але, на жаль, має скольчик.
Может быть, можно как-то зачистить, пореставрировать, кто умеет, но
Також ручний розпис. Ціна чашки десять гривень.
конечно, не очень симпатично. Не, вы, вы поставьте ее, а, вы так хотите ставить что?
Так, дуже гарне поєднання, зверніть увагу, друзі. Дуже симпатична пара.
Якщо разом тридцять гривень буде коштувати.
У меня вот еще барановка.
Молочник звичайного сервізу горох, Баранівка, шістдесяті роки минулого століття. І цукорниця. За дві одиниці сто п'ятдесят гривень. Скринічка. Скільки вона коштує?
сто двадцать гривен.
сто двадцять. Будь ласка. Так. А такі чашечки скільки коштують?
По двадцать пять.
двадцять п'ять. Полонне.
У меня такие цены, по-моему, приемлемые.
А мавпочка?
А, лапочка двадцать гривен.
двадцять. Пам'ятаю, друзі, в дитинстві схожі іграшки були <laughs> з дерева. Дуже, дуже класні.
Произведение искусства. Мы сами делали.
Скільки коштують?
двадцать гривен.
двадцять.
А вот такие стаканы вас не цікавят? Смотрите, какие красивые.
Зараз подивимося, скільки вони коштують.
По тридцать пять.
тридцять п'ять. Дуже гарні.
Дуже гарні, да.
Скільки їх? п'ять?
пять, да. Там такое донышко толстенькое, видите, устойчивые такие.
Угу. Так. По золоті.
Все золото на месте.
Донце. А хто виробник, не підскажете? Хто виробник?
Не знаю даже, хто його виробник.
Не знаєте.
Оце мої стакани.
Угу.
Я їх з дому принесла.
Гарні кавові чашки. Зображення полуниця. Довбиш має другий сорт. Ціна двадцять гривень. Так. Також кавові. Полонне. Та ж сама ціна. Полонне двадцять гривень.
Дві чашки нові. Орієнтовний об'єм триста двадцять мілілітрів.
Це теж аерографія, трафаретна аерографія.
Суми.
Це рідкісно. А лисичка Лисичка сто п'ятдесят.
Ціна триста п'ятдесят гривень. Ручна робота. Суми. Також двісті гривень ціна.
Ну, не дуже, ну.
Полонський чайник.
Бачите?
А скільки полонський чайник коштує?
А чайничок сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, ручна робота.
Угу.
Так.
Ні?
Медведик.
А ось чашки Київ, дивіться.
Полтавський фарфор.
Це ж Київ. Київ, там.
двісті гривень.
А що? А як...
Не, ну.
Друзі, рельєфний бортик, зображення качечки.
А що дивитися, скажіть мені, щоб я знала.
Клеймо Дружківка, перший сорт.
Не, нічого, просто.
Ціна двісті гривень. А скільки такі київські коштують?
Київський сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Теж таку навряд чи знайдете.
Ромбовидні. Також рідкість. А дружківка?
А це?
Пари.
Це чайні пари по сто п'ятдесят, теж дружківка, ручний розпис, жовтенький.
А цукорниця?
Цукорниця сто гривень.
сто.
Я б хотіла разом, ну як вже вийде.
Угу. Друзі, зображення пташки, клеймо Коростень. Ціна двісті гривень. Також Коростень, та ж сама ціна. Друзі, повертаюся з ринку Почайна. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка – чайний сервіз в рідній упаковці. Коробка. Світловодський керамічний завод. Будь ласка, ручний розпис. Клеймо Кремге Світловодськ має перший сорт. Чайник, молочник, п'ять чайних пар. Дуже гарні квіти. Ціна тисяча чотириста гривень, має свого власника. Далі йдемо. Чайна пара. Ціна дев'яносто гривень. В наявності чайник та цукорниця. Ціна за чайник сто двадцять, цукорниця та ж сама ціна. Дану чайну пару залишу у власній колекції. І ще є чотири чайних пари. Клеймо Тернопіль. Далі.
Молочник. Зображення. Казочка про колобка. Будь ласка. Баранівка. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Перший сорт. Ціна молочника триста п'ятдесят гривень. Залишу у власній колекції. Далі тарілочка. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Старе клеймо, саме перше. Також казочка про колобка. Дещо потерта, але дуже рідкісна. Також залишаю у власній колекції. Також дитяче зображення, тарілка, бортики рельєфні. Ціна її двісті п'ятдесят гривень. Залишаю у власній колекції. Клеймо Дружківка. Далі. Набір для узвару. чотири чашки та глечик або молочник. Клеймо Городниця. Ціна чотириста гривень. Має свого власника. Друзі, будь ласка, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал в першому коментарі. Переходьте, підписуйтесь. Будете мати можливість оперативно викупити цікаві фарфорові предмети. Ну а на цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!